Несподівані результати президентських виборів у Румунії. Більшість під час першого туру голосування здобуває проросійський кандидат, який виступає проти допомоги в Україні. Ультраправий націоналіст Келін Джорджеску всупереч прогнозам отримав майже 23% голосів.
Nu facem politică, facem istorie.
Він не має власної партії та проводив кампанію переважно через TikTok.
Pentru efort, sacrificiu și responsabilitate.
Наразі ЦВК країни опрацювала 99,95% бюлетенів. І на попередні результати сенсаційні. Чинний прем'єр Марчел Чолаку, якого визнавали одним із лідерів перегонів, не зміг потрапити до другого туру. Він поступився місцем представниці ліберал-консерваторів Елені Ласконі. Вона була єдиною кандидаткою президента, яка виступила проти ідеї відмови України від територій. Ласконі заявляла, що такий розвиток лише заохотить Путіна. Остаточні результати виборів ЦВК Румунії оприлюднить згодом. А от другий тур уже призначено на 8 грудня.